Що належить нам безкоштовно і за що можуть вимагати гроші, що з цим робити? Ми з вами маємо право на безоплатне лікування, включно з обстеженнями та медичними препаратами, ліками себто. Це гарантує програма медичних гарантій. Якщо ж вам відмовляють у цьому, треба звернутися до керівника лікарні чи подати скаргу в Національну службу здоров'я. Розглянути її мають протягом 30 днів. У зверненні треба надати всю наявну інформацію про порушення прав пацієнта, свої контактні дані для зв'язку. А якщо ж вимагають ще й грошей за послуги, які гарантовані цією програмою медичних гарантій, то, ну, до прикладу, купити стерильні набори для операцій чи рентгенівські знімки оплатити, ну, власне, це є порушення. Що за це загрожує і коли вже ми перестанемо обговорювати цю тему? Сергій Дубров із нами, це перший заступник міністра охорони здоров'я України. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго ранку.
Рада бачити.
Доброго.
Пане Сергію, ну я не знаю, з чого потрібно починати пацієнтові. Зрозуміло, що писати скаргу на Національну службу здоров'я – це вже наступний крок. Спершу, мабуть, потрібно розуміти, на які саме послуги ти конкретно претендуєш, безоплатні, які забезпечуються державою, коли ти приходиш до медичного закладу. Дуже легко можна заплутатися, так? Людині можуть пояснити все, що завгодно, надати інформацію, яка не відповідає дійсності, і людина в це повірить. Де можна знайти інформацію, як підготувати себе?
Ну, насправді ви абсолютно праві, можливі певні маніпуляції в закладах охорони здоров'я. Якщо говорити про програму медичних гарантій, то ПМГ охоплює всі основні види медичної допомоги, як для дорослих, так і дітей. Це і первинна медична допомога, спеціалізована медична допомога, екстрена, паліативна, ну також, звичайно, реабілітація та психологічна допомога. І переважна більшість послуг, вона покривається пакетами Національної служби здоров'я України, тобто НСЗУ відшкодовує кошти до закладу охорони здоров'я, який законтрактований. Це цілий ряд лабораторних аналізів, оперативні втручання, спостереження ведення вагітності. Ну, до речі, навіть і не лише спостереження і ведення вагітності, а застосування технологій допоміжних репродуктивних. З цього року запроваджена програма. Також мені хотілося б звернути увагу на програму «Доступні ліки», коли пацієнт потребує той чи інший лікарський засіб, і лікар виписує рецепт, пацієнт може за електронним рецептом отримати лікарський засіб безкоштовно або з невеличкою доплатою, і цією послугою з кожним роком все більше і більше людей користується. А пріоритетні пакети, навіть те саме стентування при гострому інфаркті міокарда, воно покривається за рахунок програми медичних гарантій з абсолютно повністю діагностикою, проведенням коронарографії, встановленням стента, але підкреслюю, це гострий інфаркт міокарда, якщо стан хронічний, хронічне захворювання, яке потребує стентування, в цьому випадку стент ПМГ не покривається. Насправді, цю інформацію стосовно послуг, які покриваються ПМГ, їх переважна більшість, можна дізнатись за телефоном гарячої лінії Національної служби здоров'я України, телефон 1677, ну або ж на сайті Національної служби здоров'я України, де дадуть вичерпну інформацію.
які послуги можуть бути платними. Також, відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1138 з відповідними змінами, є ряд послуг, які можуть бути платними в закладі охорони здоров'я, законтрактованому з Національною службою здоров'я України. Це палати підвищеного комфорту, це вибір того чи іншого лікаря.
Угу.
Також ця інформація має бути представлена на стендах закладах охорони здоров'я, щоб пацієнт розумів, за що він має платити. Ну і лікарські засоби, які використовуються в закладах охорони здоров'я, вони також покриваються пакетами медгарантій за випадок лікування, тобто заклад охорони здоров'я повинен забезпечити пацієнта при стаціонарному лікуванні медичними препаратами, лікарськими засобами, розхідними матеріалами в тому числі.
Пане Сергію, величезний масив інформації. Насправді ми з вами знайомі давно, і от я є представник тієї частини людства в Україні, яка, по-перше, потрапила в ситуацію, коли з одного боку мені надали в пологовому абсолютно весь перелік з додатковими консультаціями медичних послуг, аж повністю за програмою медичних гарантій, лише смс-ки мені приходили, коли я потребувала додаткових консультацій. І так, це я та сама людина, за яку вимагали додатково оплатити вакцини, які проходять по програмі НСЗУ, попри те, що в мене була декларація укладена з лікарем, з педіатром в лікарні в Києві. Про що мова? Національна служба здоров'я, вона укладає угоди не лише з державними і комунальними закладами, а й з приватними теж. І от особисто я стикнулася з історією, до речі, це історія і приватного, і комунального, але зараз, коли приватний заклад, з яким ти укладаєш за програмою НСЗУ угоду, і так тобі прекрасно на сайті розписано, і тобі навіть дають пам'ятку з папірчиком, що тобі належить, але кажуть, ні, вакцин немає. А вони є, тому що ти телефонуєш в НСЗУ і кажеш, вони є. Немає. І тут питання у тому, як можна контролювати всі ці історії. Це по-перше, і що? Тоді розривати угоди? Ну, певно, що ж НСЗУ уклало угоду з приватною лікарнею, бо ну, в даному випадку педіатрів бракує. Та? Як тут діяти? Це ж питання на добросовісності лікаря. Можливо, кожному пацієнту мала би бути вручена, ну, знаєте, якась така загальна державна пам'ятка, чи, не знаю, набір документів. От вам, що вам належить. І тоді ти йдеш з тим папірчиком і кажеш, почекайте, у мене пункт такий-то належить. Як тут?
Ну, ви знаєте, тут, мені здається, пам'яткою не обійдешся, тому що це тисячі медичних послуг, так, і це буде не пам'ятка, а якась товстелезна книга, да, яка буде містити в собі той перелік послуг, який заклад повинен надавати безкоштовно.
Ну, не знаю як. Пропонуйте.
Дійсно, це маніпуляція вакцинами на сьогоднішній день і практично завжди. Ну, бувають ситуації, коли є певна затримка в поставці вакцини, але якщо говорити про вакцини на сьогоднішній день, то ми забезпечені абсолютно всіма вакцинами, і тут дійсно не виключаю такого варіанту, що є бажання підробити в закладі охорони здоров'я, там приватному, як ви говорите, ну не виключаю можливості, що таке може бути і в державному, коли намагаються продати вакцину, не виключено ту, яку отримали за державний кошт, тобто заклад на цю вакцину не витрачав жодних коштів. Ну, в такому випадку слід звернутися до керівника відділення або закладу, або якщо ви заплатили гроші, то зберегти чек який підтверджує оплату за дану послугу, або в даному випадку, якщо говорити про ваш випадок, вакцину, звернутися до Національної служби здоров'я України за телефоном 1677, або ж записати цю розмову на диктофон. НСЗУ навіть такі розглядає скарги. І хочу сказати, що досить активно Національна служба здоров'я України в цьому плані працює. З початку року понад 200 тисяч гривень було повернуто закладами охорони здоров'я пацієнтам, які були змушені заплатити за ту чи іншу послугу, яка покривається Національною службою здоров'я України. Це досить непоганий показник, але, звісно, для того, щоб довести факт, то, що з вас вимагали гроші або просили купити той чи інший лікарський засіб або розхідний матеріал, має бути підтвердження. Ще раз наголошую, це або чек, або запис на той самий диктофон розмови про те, що переписка, так, ну, тобто будь-які свідчення, які доведуть, що саме в закладі охорони здоров'я вас змусили або запропонували купити той чи інший розхідний матеріал або лікарський засіб.
Або переписка, до прикладу, в месенджері.
Досить швидко НСЗУ це відпрацьовує, і в усіх абсолютно випадках, коли цей факт було доведено, гроші повертали пацієнту.
Ага. Пан Сергій, 200 тисяч гривень, ви сказали, повернули людям. Важливий номер 1677 для тих, хто нас дивиться і слухає. Панове, ми не маємо звички відстоювати свої права. Ви вже раз заплатили за цю вакцину, послугу, бинт, ліки і так далі. Податки, ви вже раз за це заплатили. Держава перерахувала їх. Ні, це не соромно. Я правильно кажу, пане Сергію, так має бути. Якщо ми не будемо проактивні, ну нічого не зміниться.
Абсолютно правильно, ну навіть в нас є останні 3-5 років є дійсно позитивні зрушення стосовно оплати за медичні послуги в закладах охорони здоров'я. Це підтверджують наші партнери, той самий USAID. Зараз працює програма таємного покупця, ну, в вигляді пацієнта. Спеціально навчені люди звертаються до закладів охорони здоров'я, видаючи себе за пацієнтів, пропонуючи або очікуючи тих чи інших послуг. От, ну, так звані таємні покупці, які також викривають корупційні моменти в закладах охорони здоров'я. І статистика останніх років показує, що вимагання коштів в нас стає все менше, менше і менше, але ці факти є, і дійсно я з вами абсолютно погоджуюсь, поки люди не будуть проактивними, люди не будуть піднімати ці питання, то, ну, звичайно, ми не зможемо побороти побори в, тавтологія така, побороти побори в закладах охорони здоров'я.
Пане Сергію, ще одна дуже важлива тема, і йтиметься якраз про одну із найзатребуваніших, мабуть, таких медичних послуг, як зуболікування та зубопротезування. Особливо це актуально для наших військовослужбовців. Я знаю багато особистих прикладів, коли Людина приїжджає у відрядження чи у відпустку, і першим ділом вона користається можливості поправити свої справи зі своїми зубами, так? Але часто це відбувається за гроші самого військовослужбовця. Якщо людина вирушає також у навчальний центр або вже вирушає виконувати свій обов'язок ближче до лінії фронту, вона також йде до стоматолога, дантиста, можна як завгодно це називати. У нас є інформація, що Національна служба здоров'я України законтрактувала вже 100 медзакладів. Маємо договори за послуги зубопротезування і 89 за послугою зуболікування. 189 закладів.
На країну мало.
Це дуже, дуже мало. Пане Сергію, от як ви можете ці цифри прокоментувати і наскільки от ситуація сьогодні може бути всеохоплюючою, перетворитися вже на 1800 цих закладів, так?
Ну, з одного боку, ми говоримо дуже мало, з іншого боку, дуже мало країн в світі, навіть країн з високим економічним розвитком, не покривають послугу зуболікування, зубопротезування. А ця послуга була запроваджена в лише цьому році, 2024 році, для військовослужбовців, учасників бойових дій, ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто проект запрацював досить недавно. Якщо ми говоримо про перший проект, це зубопротезування, він стартував в квітні цього року. Дійсно, 89 закладів вже законтрактовано. Контрактування продовжується протягом всього року, тобто не лише на початку року, як на інші пакети, а воно буде тривати весь рік. І вартість протезування становить, гранична вартість цього пакету становить майже 15 тисяч гривень, якщо бути точним, 14 984. А дуже важлива тема – це проект зуболікування. Тобто, звісно, для того, щоб зуби спротезувати, потрібно в багатьох випадках потрібно санувати ротову порожнину, тобто провести лікування, декому з наших захисників, захисниць не стоїть гостро питання саме зубопротезування, а потрібно зуболікування. Тому ми сумісно з Міністерством ветеранів, з Міністерством фінансів пропрацювали цей пакет також, і він був запущений з середини червня цього року. Вже законтрактовано за другим пакетом 89, за протезуванням 100 закладів, а за пакетом лікування 89. Ще 2 тижні тому це було 68 закладів. Контрактування продовжується. Вартість даного пакету, гранична вартість – це майже 25 тисяч гривень. І досить непогана динаміка. Якщо дана послуга запрацювала півтора місяці тому, і ми маємо вже майже 90 закладів, контрактування продовжується, то, мені здається, це досить непоганий результат. Звісно, хотілося б більше, але ми бачимо дуже активну динаміку контрактування стоматологічних закладів охорони здоров'я, як державних, ну їх більше державних, так і приватних в тому числі. Тому глибоко переконаний, що з часом охоплення країни буде набагато більш розширеним, і ми бачимо цю динаміку розширення заходів, які
Угу. Ви знаєте, я обговорювала це питання з Порхуном, виконувачем обов'язків міністра у справах ветеранів. А справа в тому, що питання зубів військових і тих, хто зараз нас захищає, і зараз, і 14-го, і 15-го, і так далі, воно доволі болюче, воно було, для того, щоб було зрозуміло, воно було таким, знаєте, як безкоштовний проїзд там, де немає громадського транспорту. Ніби пільга є, а громадського транспорту немає. Тут так само важливе питання, звісно, це на 25 тисяч причин і пунктів краще, ніж було до, але тут перше, чи буде окрема історія, до прикладу, окрема черга для цих людей, які по цій програмі для ветеранів ідуть, чи вони будуть в загальній черзі і будуть чекати, умовно кажучи, своєї черги до стоматолога 5 років? Пане Сергію, зараз...
Я не розумію, про яку ми чергу говоримо. Ця послуга, вона лише для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовців.
Ага.
Для них немає жодної черги, і ця послуга покривається виключно військовими.
Немає черги.
Ми говоримо лише про військових та ветеранів. Ця послуга не розповсюджується на все населення нашої країни. Це окремий проект лише для військових. Черги тут немає ніякої, заклади готові, заклади працюють, кількість закладів збільшується. Тобто тут про черги ми не можемо говорити, тому що її де-факто немає.
Відмови за цією причиною, що зараз повно пацієнтів, людина не може почути.
Таких відмов немає. Ми моніторуємо постійно щотижня показники, заклади.
Угу.
Хотілося б, щоб більше направляли командири військових частин або самі військові зверталися, які от у відпустці. Вони можуть звернутися самостійно, пред'явивши документ, що вони є військовослужбовцем, і отримати цю послугу. Ну, жодних нарікань на те, що треба довго чекати. Да, сам процес лікування, протезування, він може тривати декілька тижнів, але те, що там говорять прийти через тиждень, через два, через п'ять, такого немає. Оплата за послугу досить притомна. Ми її відпрацьовували в тому числі з приватними закладами охорони здоров'я. Тобто, якщо ми говоримо про санацію і лікування і протезування, да, до 40 тисяч гривень держава покриває коштів на одного пацієнта. Ну, погодьтеся, це досить непогана сума, і заклади охорони здоров'я зацікавлені в наданні цієї послуги.
Пане Сергію, принагідно будемо повертатися ще 150 тисяч разів до цієї теми. Важливе про здоров'я. Сергій Дубров був із нами і говорили про те, що нам безкоштовно належить, як захистити себе, якщо раптом вимагають за безкоштовні гроші.
Дякуємо.